Три з половиною тисячі бігунів взяли участь у цьогорічному київському марафоні. Змагались спортсмени з тридцяти двох країн світу, від сімдесяти дев'ятирічних дідусів до п'ятикласників. Дмитро Січкар бігтиме у найпрестижнішому розділі змагань – класичному марафоні. сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів планує пробігти за три години. Результат далеко не рекордний, але до нього він йшов останні чотири роки. В повсякденному житті працює юристом і каже, що головна перемога для нього – це не зайняти призове місце, а просто перетнути фінішну лінію.
А ти перемагаєш е, себе, ти ставиш цілі, ти е, витримуєш, коли ти біжиш і е, втикаєшся в цю марафонську стіну, і, і тобі її треба подолати, тут же ти переборюєш себе.
Втім, піддаватися суперники теж не збираються. Боротьба за кожну виграну секунду починається ще до старту. Щоправда, допінг у марафонців цілком легальний. Це навушники з улюбленою музикою і секундоміри, щоб стежити за часом. Окрім цього, тільки кросівки, шорти і футболка.
Думаю, это должны быть в первую очередь проверенные вещи, те, в которых он уже прошел не одну тренировку, не один длинный кросс на этой тренировке. И то, в чем ему комфортно, спортивная, естественно, одежда, это вряд ли должен быть вязаный свитер от бабушки.
Тепер старт і сорок два кілометри попереду. Зранку температура була не надто висока, втім ближче до обіду припекло. Тут в нагоді стоять пункти харчування, що розташовані на трасі. За один марафон людина може втратити близько п'яти кілограмів, тому їй треба постійно відновлювати сили. Для цього найкраще підходять яблука, банани, рафінад і, звісно, багато води.
Вода п'ється починаючи там з десятого, з п'ятнадцятого кілометра, коли ще навіть організм не хоче пити, оскільки потім, коли він вже захоче, це вже буде запізно. Пити треба мало, але дуже часто. Ти просто повинен схопити стаканчик на бігу і потім маленькими ковточками п'єш для того, щоб організм краще засвоював і щоб не було задишки.
Та попри додаткові калорії, втома зростає з кожним кілометром, а з ними й небезпека травм, зневоднення організму, сонячні удари й інші марафонські несподіванки. Аби уникнути надзвичайних ситуацій, на трасі постійно чергують медики.
У нас є там нашатир є, є там для обробки ран є. Є, що у нас ще там є? Є такі пластир є. Це такі знеболюючі, якщо на такі накладуються. Ну і так, якщо все показувати, то і ще багато чого в машині є.
І ближче до фінішу роботи у них все більше і більше. Олександр Майко рухатись далі без сторонньої допомоги не може. Каже, просто не розрахував сили.
Перша половина дистанції пішла легко, на другій стало жарко, почали спазмувати ноги.
Мені сьогодні трошки не вистачило сили. Зранку було гарно, вітру не було, після обіду трохи почало не то що сонце, а парити. Дуже таке якесь повітря було важке.
Втім, фінішну стрічку Олександр таки перетнув, як і більшість учасників. А щоб зробити це з якомога меншою шкодою для здоров'я, марафонці радять не переоцінювати власні сили.
І краще старатися бігти по своєму часу, тобто рівними частинами, щоб ну, не було ніяких перепадів швидкості. Що швидко, то повільно, це дуже важко. Постаратися вибрати однаковий темп, щоб був.
Досвідчені ж бігуни стверджують, що для марафону моральний настрій не менш важливий, аніж фізичні кондиції, і це критично важливо на останніх кілометрах дистанції.
Я раджу вести діалог з самим собою, собі обіцяти, ну ще трошки, можливо, знаходити якісь компромісні рішення. А потім боль вгасає, ти біжиш, і ти вже навіть не відчуваєш, що була ця біль, але приходять інші думки, і біг він розряджає людей взагалі від негативу.
А найкраще цьогоріч це вдалося харків'янину Дмитру Пожевілову. Дистанцію він пробіг за дві години, тридцять хвилин і двадцять одну секунду. Хоча за традицією марафону медаль отримує кожен учасник змагань, який перетнув фінішну лінію. Левко Стек, Радіо Свобода, Київ.